Тома, підкажи, ти йшла на діагностику, ну там не знала, там, чи хочеш ти, от ще розкажи все от з самого початку.
Да, я дивилася спочатку ваше посилання на курс флагманський, тобто великий курс. Я прочитала два предложення, потім думаю, ні, типу, ну, мені це не надо, я не буду цим займатися. Про діагностику потім почитала, думаю, що теж мені це не надо, типу, ну, на що мені надо, я так все розумію, типу, все окей, все кратко і понятно. Ну, зараз я розумію, що реально в мене не було чіткої цілі, ну, типу, я не розуміла, для чого я щось роблю. Да, потім я не розуміла чіткі дії, які я маю зробити для того, щоб підвищити чек, і це, типу, не було моїм клієнтам, типу, що? І, типу, пока. Ну, щоб це було, ну, типу, логічно і нормально. Вот. І тепер я розумію, що правда цей курс флагманський, це буде мені дуже корисно.
Підкажи, чи діагностика допомогла тобі зрозуміти і повірити в те, що ти можеш вийти на свою точку Б, це там 2000, 2-3 тисячі євро, поїздка в Домінікану, MacBook, що ти це зробиш отак з кайфом, після навчання, під час навчання, і поїдеш в Домінікану, ми там порахували все це реально, швидко, тепло <laughs> в Домінікані.
Я думаю, та, я думаю, що навіть швидше, ніж закінчиться навчання, тому що це цілком, типу, реально. Тим паче, якщо в мене є точка А, типу, ну, нормально, то, ну, там, типу, не так багато чого й робити.
Супер, кайф. Скажи ще свою точку А, тому що коли ти кажеш, нормальна точка А, люди думають, та, вона, напевно, вже в Домінікані живе. Яка в тебе зараз точка А по проектах за SMM з таргетом?
Якщо я веду когось, тобто сторінку, когось бізнес, це 350 і вище. Якщо я веду свої просто якісь марафони і курси, то це 85 євро в місяць, ой, з одного чеку. І таких чеків в мене 7, 6, десь так в середньому.
Супер. Це виходить, що з такими чеками ти розумієш, що за 2 місяці нашої роботи ти зможеш вийти на 2000 євро в плані SMM і таргету, і ще на тисячу, 1500 євро в плані навчання за своїми чеками, які ми піднімемо. Знаючи, що робити, Томі за 2 місяці будемо разом зробимо крутий результат, Тома буде кейсом на Домінікані, пити джус і клацати в макбуки.
<laughs>